Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
В Росії до тривалих термінів засудили групу полонених азовців. Мова про двадцять три людини. Усіх їх визнали винними у насильницькому захопленні влади та організації діяльності терористичної організації. одинадцяти фігурантам справи також інкримінували проходження навчання для терористичної діяльності. Спочатку у справі фігурували двадцять чотири людини, однак у липні минулого року у російському СІЗО помер Олександр Іщенко, який працював водієм у полку «Азов». Двоє військовослужбовців Давид Касаткін та Дмитро Любінський повернулися в Україну за обміном ще до початку суду. Пізніше Україна обміняла ще дев'ять жінок, вісім кухарок та одну комірницю, які працювали в тиловому забезпеченні полку, повернулися додому. У суді були присутні дванадцять українців, дехто з них отримав по двадцять два - двадцять три роки ув'язнення. Найменше це тринадцять років. В Генштабі заперечили заяви Р Ф про нібито порушення Україною енергетичного перемир'я. Там кажуть, що двадцять п'ятого - двадцять шостого березня Сили оборони України не завдали ударів Б П Л А по енергетичних об'єктах Р Ф у Курській і Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на території тимчасово окупованого росіянами Криму. Збитки від українських ударів по російській енергетиці за півроку з першого вересня минулого року і до дванадцятого лютого цього року становлять щонайменше шістдесят мільярдів рублів або шістсот п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Крім того, за цей самий період було пошкоджено або повністю знищено десятки російських військових об'єктів. Це підрахувало Радіо Свобода. Щонайменше шістдесят сім відсотків українських ударів виявилися успішними. У решті випадків результат атак залишається невідомим або довести причетність до них України неможливо. Найчастіше українські дрони чи ракети уражали цілі на відстанях у діапазоні від ста до ста п'ятдесяти кілометрів. Середня відстань до мети не перевищує шістсот п'ятдесят кілометрів. Сполучені Штати Америки та Росія узгодили перелік російських та українських об'єктів, які підпадають під тимчасову заборону на удари по енергетичній інфраструктурі. Про це повідомляє прес-служба Кремля. Росіяни після переговорів зі США заявили, що енергетичне перемир'я нібито вже триває. Першим днем припинення атак по енергоінфраструктурі назвали саме вісімнадцяте березня. Окупанти наполягають, що з цієї дати ударів не буде впродовж тридцяти днів. Водночас радник президента з комунікацій Дмитро Литвин в соцмережі Ікс зазначив, що Росія завдала вісім ударів по енергетичних об'єктах України після вісімнадцятого березня. Політолог Максим Несвітайлов ексклюзивно в коментарі для еф ем Галичина розповів, що буде, якщо Р Ф і надалі продовжуватиме порушувати перемир'я.
По факту ми вже маємо підтвердження того, що я писав від президента, що жодної відповідальності для сторін, в першу чергу для Російської Федерації, за порушення цього договору не передбачено, що апріорі робить його по суті своїй нікчемним. Бо ми розуміємо, який Миттєвий тиск може чинити на нас США. Вони можуть припинити постачання зброї, вони можуть зупинити обмін розвідданими, в теорії можуть зупинити реекспорт американської зброї до України. Єдиний інструмент миттєвого тиску на Росію – це не санкції, звісно ж, це посилення постачання зброї для України. І виглядає так, що Америка не готова на це йти. Тобто, по суті, з Росією вони домовляються, пропонують їм зняття санкцій за дотримання цього перемир'я, а на нас просто тиснуть. Виходить, що жертва несе на собі всі тяготи і втрати, а агресор отримує бенефіти, переваги і фіксує за собою перемогу. Ось така роль Сполучених Штатів Америки як незалежного в лапках арбітра в цій ситуації.
Сполученим Штатам Америки потрібен час, щоб усвідомити, що без інструментів примусу Росію змусити до миру неможливо. Про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.
Є розуміння, що вони затягують час, і буде розуміння, що вони порушують ті чи інші домовленості, тому що це достатньо просто сьогодні фіксується. У Сполучених Штатів є багато інструментів для фіксації порушень: аерокосмічна розвідка, технічна розвідка і так далі. Я думаю, що коли буде набрано критичну масу цих порушень, то тоді Сполучені Штати дійсно мають зробити певні дії. Президент України вже відверто говорить, що треба буде примушувати Росію до все ж таки виконання тих чи інших домовленостей. Про це говорить і Європа, до речі, але треба дати час Сполученим Штатам, щоб вони все ж таки зрозуміли, що без інструментів примусу, тільки з інструментом під назвою пряник, да, ну ми зараз тульський пряник для Росії, mm-hmm. а, якщо тільки цей інструмент будуть використовувати, то з Росією нічого вони не отримають.
Водночас заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква розповів, як і хто контролюватиме дотримання Росією угоди про перемир'я.
Ми питали позицію Сполучених Штатів Америки, якщо Росія порушує Іскандер з Криму, в тому числі він пересікає територію моря, потрапляє в відповідну інфраструктуру, наприклад, порту Одеси чи інших портів, що відбувається? Сполучені Штати Америки говорять про те, що потрібні країна чи країни, які будуть моніторити цю ситуацію, фіксувати. Фіксується як порушення перемир'я, як порушення режиму тиші. І далі Сполучені Штати Америки, зафіксувавши відповідно, отримавши від монітора таку інформацію, мають вживати відповідних дій.
Політика.
Ключовою умовою для перегляду санкцій щодо Р Ф є повне виведення російських військ з України. Про це в коментарі Суспільному заявила речниця Єврокомісії Гіппер. За її словами, Є С продовжує максимальний тиск на Росію санкціями, щоб обмежити її можливість вести війну проти України. Водночас вони не спрямовані на торгівлю сільськогосподарськими товарами між Росією та третіми країнами. Дональд Трамп припустив, що Владімір Путін може затягувати час у питанні домовленостей щодо перемир'я з Україною. Про це він сказав в інтерв'ю Newsmax, відповідаючи на питання, чи може Москва зволікати з домовленостями щодо припинення вогню. Він визнав, що у бізнесі використовував ту саму тактику, щоб виграти час. Водночас Трамп переконаний, що Україна та Р Ф хочуть завершення війни. Він зазначив, що обидві сторони втрачають в середньому дві тисячі з половиною солдатів щотижня. Нагадаю, статистика від Дональда Трампа може бути неточною.
У російському міністерстві закордонних справ заявили, що Запорізька атомна електростанція не може бути передана Україні чи іншій країні, оскільки це нібито російський ядерний об'єкт. Про це пише російська державна інформагенція ТАСС. В ем зе ес Росії стверджують, що співробітники ЗАЕС нібито є громадянами Росії і з їхніми життями не можна грати. двадцять п'ятого березня президент Володимир Зеленський розповів, що обговорював з американським лідером Трампом питання Запорізької АЕС. І тоді наголосив, що це українська атомна електростанція і що без України вона працювати не буде. За словами Трампа, за його словами, Трамп проявив ініціативу щодо спільного відновлення ЗАЕС. Водночас стало відомо, що на окупованій ЗАЕС пошкоджено дизельний резервуар. Про це повідомили в нашому міністерстві закордонних справ. Речник ем зе ес Георгій Тихий заявив, що Україна отримала повідомлення про пошкодження резервуара. За його словами, розлитого палива вистачило б для живлення аварійних генераторів АЕС на двадцять п'ять днів.
Львівщина.
Українські воїни повернули з Курщини до митрополичих палат у Львові крісло Андрея Шептицького, яке колись вивіз у Росію митрополит ер пе це Никодим. Відповідну інформацію повідомив священник Української греко-католицької церкви Юстин Бойко.
Я хочу вам продемонструвати історичну подію, свідками якої станете ви. До митрополичих палат у Львові повертається власність митрополичих палат. Це є крісло митрополита Андрея, яке комуністи колись вивезли на Курщину, і тепер воно повертається. Пастор Марченко, розкажете пару слів?
Ну, наші хлопці воюють там на Курщині, Сумщина, Харківщина. Був наш капелан, він приїхав, жив в Барселоні, потім приїхав, пішов воювати, зараз поранений, поїхав назад. А його хлопці лишились. І от ще один Юра, який сам зі Львова, сержант. Він мені дзвонить і каже, що ми тут знайшли, звільняли там території, знайшли крісло, яке дали там людям, які дивились, що це, і реставратор сказав, я знаю його. Це, каже, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, якийсь митрополит у Львові.
Никодим.
Він його вивіз, коли його вигнали зі Львова. І воно виявилось десь там у того реставратора, якому вони дали. Йому пропонували п'ять тисяч євро за нього, але він не віддав. Пройшло багато часу, і тут хлопці прийшли. І він каже, от хочу повернути. Тяжко, вони там його вивезли.
У західних областях сьогодні сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від семи до п'ятнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс чотирнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.